Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
В середині серпня більшість городників вже прощаються зі своїми огірковими грядками. Листя жовтіє, пагони сохнуть і кажуть, огірки перевелися. Але завдяки моїм простим порадам ви зможете подовжити плодоношення огірків до самої осені. Найкраще вирощувати огірки на вертикальних опорах. Так вони краще провітрюються, прогріваються сонцем і менше хворіють. Наприкінці літа огірки все більше долають хвороби. Змінюються нічні та денні температури, періодично йдуть дощі, кущ старіє. Отож, щоб не допустити захворювання, я раджу профілактичні обробки. Краще хворобу попередити, ніж потім з нею боротися. Для цього обробляйте раз на 2 тижні біопрепаратами, наприклад, фітоспоріном або триходерміном. Робіть це рано вранці або пізно ввечері. Якщо ж листя вже має ознаки хвороб, то його безжально видаляємо. Також я рекомендую обрізати все листя нижче зони плодоношення. Воно вже не несе ніякої функції. Огірковий кущ влаштований так, що кожен листочок кормить свій огірочок. Отож, якщо в пазусі немає завісі, то цей лист також можна безжально видалити. Таким чином ви знімете навантаження з усього куща, він буде краще розвиватися та давати нові пагони і огірки. Також я раджу видаляти всі бічні пагони у огірків нижче 60-70 см. Таким чином ви зменшите ймовірність зараження від землі. Ну і, звичайно, продовжуємо підживлення. Огірковий кущ – це ліана, отож вона постійно зростає і потребує поживних речовин. Причому підживлювати її необхідно як азотними, так і фосфорно-калійними добривами. Робити це краще один раз на 10-14 днів. Але в кінці літа слід надати перевагу позакореневому підживленню. За рахунок пониження нічних температур корінь гірше засвоює поживні речовини. Отож кущ їх недоотримує, таким чином раніше старіє та гине. Для позакореневого підживлення можна використовувати розчин сечовини або ж краще натуральні органічні зелені настої. Таким чином ви не тільки дасте харчування, а ще й допоможете в боротьбі з хворобами. Ну і наостанок мій головний секрет. Для того, щоб подовжити плодоношення огірків, я раджу прикопати нижню частину пагона.
Вкладаємо її на землю, притискаємо і гарно засипаємо землею. Ретельно проливаємо. В цьому місці почне утворюватись нове коріння, яке додасть живлення та нових сил вашому кущу. Таку процедуру можна проводити декілька разів за сезон. В серпні ночі стають все більш прохолоднішими, і для огірків це згубно, тому що вони не переносять температури нижче 15 градусів. В цьому випадку вони сповільнюються у розвитку. Для того, щоб трохи нівелювати цей процес, я раджу мульчувати ваші огірки. В серпні це процедура обов'язково. Для цього ви можете використати скошену траву, бадилля тих рослин, що ви вже прибрали з городу, або просто товстий шар компосту. Ну і не забуваємо про полив. Огірки дуже люблять вологу, в противному випадку вони стають гіркими, маленькими та листя жовтіє. Але зауважте, що поливати їх потрібно тільки теплою водою. Особливо це актуально у серпні. Отож, я раджу на день виставляти відра або лійки на сонце і поливати огірки ввечері. Отож, ще рано прощатися зі своїми огірковими грядками, спробуйте провести всі ці процедури, і ви ще довго будете насолоджуватися молодими смачними огірками.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.